Так, почався запис, і я хочу продемонструвати екран. Там у мене є презентація. Так. Так, середа, сімнадцята тридцять. Ось моя презентація. Поруч з презентацією тоді з'явиться, з'явиться а, запис, відеозапис. Якщо повному об'єму сьогодні прочитаю, то цей запис буде, ні, то минулий возьму там. Тож, <clears throat> тема лекції е, особливості реалізації технологічного освітньої галузі е, в новому держстандарті базової загальної середньої освіти та типовому навчальному плані. Викладач, відповідно, я. Ми будемо розглядати ці питання відповідно до актуальних стандартів та рекомендацій. А такими стандартами та рекомендаціями виступають наступні. Це, по-перше, методичний порадник науковців Інституту педагогіки НАПН України до початку двадцять третього двадцять четвертого навчального року. Кожен рок, рік видається такий методичний порадник, називається він «Загальна середня освіта України в умовах воєнного стану». Ну, називається він по-різному, але видається, так? І двадцять третій двадцять четвертий рік цей порадничок актуальний. Я брав звідти інформацію, я вам, вас з нею ознайомлю. А також інструктивно-методичні рекомендації щодо викладання навчальних предметів у закладах загальної середньої освіти двадцять третього двадцять четвертого навчального року. <clears throat> Це також е, рекомендації актуальні, бачите, двадцять третій двадцять четвертий рік. Кожного року вони оновлюються, додаються щось е, відповідно притаманно лише цього, цьому періоду. А, і з цих рекомендацій нас цікавить саме технологічна освітня галузь. І е, в технологічній освітній галузі цікавлять саме п'яті шості класи технологій, так як це м, в цих класах вже е, викладається нова українська школа. А у цих рекомендаціях вони відкриті, е, доступ відкритий до них, можна їх прямо за назвою знайти. І ви можете подивитися, якщо ви викладаєте не лише п'яті шості класи, подивитися сьомі, дев'яті, десяті, одинадцяті. <clears throat> Там е, до відповідних класів є відповідні рекомендації саме по технологічній освітній галузі. Якщо вас зацікавить, е, будь ласка, знаходьте там е, корисні речі, скажімо так. Е, ну і звичайно, звичайно, щодо стандартів, це м, актуальними є модельні навчальні програми п'ятих-дев'ятих класів нової української школи. Ну, ми знаємо, що на зараз вони є п'яті, шості класи. Ось е, був нещодавно е, семінар щодо сьомих класів.
авторського бачення саме е, модельних навчальних програм. Не знаю, хто попав, не попав, я там розсилку робив, певну. <clears throat> У кого були проблеми з поштою, то ще не отримали. А, от. Е, і на зараз у нас є чотири модельні навчальних програми основних і дві додаткових. Е, зараз ми з цього почнемо розглядати, ну і далі будемо рухатися відповідно за порадником та рекомендаціями. А, тож, тож, освітній процес е, зараз може моделюватися е, за двома варіантами. А, перший варіант освітнього е, процесу, е, він е, базується на основі е, держстандарту базової середньої освіти та типової освітньої програми для п'ятих-дев'ятих класів закладів загальної середньої е, освіти. Е, Базується він на чотирьох модельних навчальних програмах для базового навчального предмета технології п'ять і шість класи. Програми мають гриф Міністерства освіти і науки та розташовані на сайтах. Тут відповідні посилання надані. А, Чинні модельні навчальні програми п'ять шість класів відрізняються одна від одної.
У нас тривога.
Зараз я слайд Я знаю, у мене теж тривога. Слайд закінчу зараз і все. Так, учителі мають академічну свободу вибору у програми, прийнято до умов їхньої роботи. Це що стосується модельних навчальних програм. А, шановні колеги, <clears throat> оголошено повітряну тривогу. На жаль. А, я заняття призупиняю. Прошу всіх пройти в укриття. А, зупиняю зараз запис. Так, де? Де, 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 де воно? Зупинити. Зупиняю запис.